Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо шосту неділю після Пасхи, маємо неділя сліпородженого. Вона така особлива по-своєму, тому що тут описується не так сам факт прозріння, як все, що з ним супроводжується. Та? Ми бачимо, як люди сприймають силу Божу. Розумієте, що навіть то, що людині зір повернувся, воно не так важно для них, як їм важно, хто то зробив, як то зробив, що за чоловік, відки він є, як його фамілія, з якого роду, а він паспорт який має там і так далі. Слава Богу, що між нами таких нема, правда? Ми більше тішимося Божою присутністю. Ми же не переживаємо, як то сталося, хто то робив, як фамілія того священника, що молився над тим бідним, що оздоровився. Правда, ми такі. Ні, не такі, ми ще гірші, як ті фарисеї. Ми гірші, як ті фарисеї. Чому? Бо тому що тоді Христос тільки прийшов. Його ще ніхто не знав. Так, Він творив чуда. І чуєте, як вони досліджують то чудо. А він точно був змалку сліпий. А він точно сліпим народився. Давайте батьків його шукати. Знайшли батьків. Все знайшли, розумієте? А коли він там сидів, його ніхто не бачив, того сліпого. І той час становлення, певно, що, значить, там переслідували християн. Чуєте, як вони кажуть, що вже були всі змовили, що якщо хтось буде визнавати Ісуса Христом, що буде визнавати Його Месію, то вони будуть виключати з синагоги. А для людей це було, ну, якби ниньки зараз виключити когось-небудь із вас з церкви. Все, ми забороняємо тобі ходити до церкви, і ти себе почуваєш якось як, ну, думаєш, та ну його з тим якимось там пророком там, якийсь там ходить, не пойми хто. Я до церкви ходжу. І так же само тоді вони то сприймали. І тоді воно було, ну, трохи до того можна, відносно нинішніх часів, до тих часів, можна трохи віднестися з таким, знаєте, такою толерантністю, з таким, ну, розумінням, так, розумію. Але сьогодні, коли церква вже має 2000 років, коли вже має тисячі святих, Має мільйони свідчень присутність сили Божої. І знов не вірять. І знов щось їм треба доказувати. Знов треба, щоб Господь Бог кожної неділі приходив до нас і бажано до кожної церкви, ставав тако коло Отця, і Отець дав би йому слово: так, Ісусе, говори. І це трохи лякає. Лякає чим? Тим, що ми сліпі. Господи, я думаю, що кожному із нас час від часу треба робити грязь, знаєш, помастити очі і не тільки очі, і послати до Силоамської купелі і сказати: піди і вмийся, і станеш зрячим. Знаєте, недаремно сказано про Силоамську купіль, так? Що ви знаєте про ту купіль? Там оздоровлювалися люди. Там час від часу ангел приходив, торкався води, і кожен, хто занурився в воду, ставав здоровий. Ми це знаємо з Євангелія. Ангел приходив час від часу. Як ви думаєте, той ангел так сидів собі, задумався, думає, так сиджу, так дивився на годинник, так ще ні. От тепер іду, так? Ні, не так. Його посилав Господь Бог. Визначаючи кількість людей там присутніх, визначаючи тих, які потребували оздоровлення і зцілення, і наскільки оті люди сприймуть ото зцілення. Бо тому що оті оздоровлення відбувалися не конкретно в якийсь день, не конкретно в якійсь годині, а ніхто не знав, коли то буде. Бог посилав ангела. І тут ми чуємо, Христос каже: іди до Силоаму і вмийся. Хто посилає? Господь Бог. Ви розумієте, що в цих простих словах, що Христос каже до цього сліпого, іди до Силоаму і вмийся, це йому каже, а нам каже, я Господь Бог твій, що даю тобі можливість прозріти.
І сьогодні, в цю неділю сліпородженого, Господи, мій Силоам – це моя церква. Це то місце купелі, де я можу відкрити собі очі, де я можу вмитися. І не тільки лице, а вмити себе цілого. Бо часом Господь Бог закриває очі людині, щоб вона була святою, щоб не бачила спокус світу. Часом Господь Бог закриває людині вуха, щоб її зробити святою, дати їй можливість стати святою через те, що вона не чула лишніх речей. Бо дуже багато спортилося людей через слухання. Десь комусь Господь Бог вже каже, немає того смаку, вже старий. І для старих Господь Бог має можливість їх врятувати. І коли ми на старість маємо якісь там вже погано бачу, вже не так чую, вже не можу добре ходити. Сприйміть це як можливість стати святим. Обмежити себе від того грішного світу, в якому ми і пожили, і знайшли спосіб очиститися. Тільки в церкві. В Силоамі, в Силоамській купелі, куди Господь Бог нас посилає, як цього сліпого, щоби вмитися. Це то місце, де Господь чекає мене. Він і той, що посилає, і той, що чекає, і той, що присутній. Він чекає мене тут, у церкві, щоб я прийшов і умився. І накормити мене життям вічним, щоб я мав зачатки в собі життя вічного. Де то є, Господи, то вічне Твоє життя? У Твоїм Слові, у Твоєму святому причастю тіла і крови воскреслого Господа нашого Ісуса Христа. Тіло і кров. Це є весь зміст цілої літургії недільної і кожної літургії, не тільки недільної. Це причастя. Тому прозрійте, побачте дорогу до храму, побачте місце зустрічі людини і Бога, побачте завдатки життя вічного, це святе причастя.
Підіть і обмийте себе від гріхів ваших, прийдіть у храм Божий, до Силоамської купелі. Бо навіть якщо ти з народження був сліпий, не бачив Бога, не бачив, не вірив, що Він є, прийди до церкви, зустрінься з Ним. Він дає тобі можливість умитися і бачити. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!